Всім привіт, друзі! Сьогодні є- є- це третя частина, як ми будемо грати в Вирости сад. Що у мене появилось? Е, Б, Б, Ек, фонтан появився. Лавочки такі. І тут, типа, такий телевізор. Коротше. Тут ще є такі, типа такі без факелів, є з факелами. І що будемо зараз? Дивитись ток, як без цього. Як без цього. Нічого нормального. Кстати, у мене є. Тепер у мене появились гриби. І тут один колір Candy Blossom. Оце він. Candy Blossom. І просто в мене є подсолнух, мені друг дав. І стаємо на краєшок. Це нормально. дев'яносто сім сімдесят вісім кілограм. Ладно. Зараз зроблю свої ділішки і до вас буду повертатися. Я вже повернувся, в мене увеличився чуть-чуть. Money, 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 rainy go. Money, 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 money. Так. Будемо що робити? Давайте я зараз буду. Що? Розвеселити? Що вас можна розвеселити? А! Я, я создав телеграм-канал, називається Volter. Де вже буде розігруватись отакий. Чи батька? Шуткую. Отакий. Оце буде розігруватись. Ем... Так, що, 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 що треба зробити? Коротше, всім па!